Ви знаєте, я на днях задалась питанням, воно не нове і доволі риторичне, і полягає ось в чому. Питання: хто ми? Хто я? Якщо прибрати гендер, ім'я, вік, статус, посаду, місце знаходження, що залишається? Як ви відчуваєте? Хто ви? Чому ми називаємось людьми і так далі? Це таке щось дивакувато-філософське, але суть навіть не в тому. В цей момент, як в мене піднялося це питання, я знайшла чудову ілюстрацію, і саме про неї я й хотіла розповісти. На ілюстрації вона гарна за своїми сенсами. Я перекладу з англійської, можливо, не зовсім відповідно, але приблизно суть можна буде зрозуміти. На ілюстрації зображено дві пташки, мама пташка і її пташенятко. І, і вона своєму пташеняткові щебече, каже: ти цілий всесвіт, який намагається бути пташкою. І знаєте, мені дуже відгукнулось. Я схильна романтизувати усілякий подібний контент і всі ці метчі, коли, знаєте, виникає питання, раптом ти знаходиш щось на цю тему і так далі. Можливо, вас це теж наштовхне на якісь гарні філософські роздуми. Можливо, ні. Захотілося поділитись, і завжди, коли я хочу це робити, я це роблю.